Цей день настав! Благодійний розіграш аукціон крутих призів зі збором коштів на потреби З С У. Наша ціль – зібрати на безшумний військовий електробайк ELEEK Military для підрозділу С С О, які воюють на Донеччині. Якщо зможемо зібрати більше ніж сто шістдесят тисяч, то ці кошти будуть ще розподілені на восьмий полк С С О для тепловізора. Тим паче, що перші тридцять тисяч гривень ми вже зібрали на стрімах. Тому треба знову згуртуватися і допомогти хто чим може. І саме тому, як заохочення для швидшого збору, десять призів для цього розіграшу мені надали дуже хороші люди. Наприклад, магазин Geekach Games змогли забезпечити аж три призових місця, тобто три настільні гри. Набір Шерлок три в одному – це три детективні настілки про Шерлока, Стежки Тукани – це гра в жанрі «Відкрий і намалюй мапу», і Level десять – це картковий філер, який оформлений у стилі восьмибітної відеогри. Особливість всіх цих ігор є в тому, що їх можна грати як з друзями, так і самому в соло. Тож посилання на них я також залишив в описі. Далі, неймовірно крутезна пластикова колекційна фігурка Таноса, яку зробив мій приятель Андрій. Обов'язково оцініть в описі його інші роботи. Моя подруга irinniada, яка також має свій канал на Ютубі про серіали, надала на розіграш два комікси «Троє проти зла», а також і набір наліпок до них. Але це ще не все. Вона також надала на розіграш свою картину Белгорода, в якому сталася бавовна за плечима в нашого бойового котика. Ну прямо дуже крута картина. Ілюстраторка artmosvetik знову надає на розіграш свої патріотичні, неймовірно класні значки на ваш вибір, плюс набір патріотичних стікерів з її ілюстраціями. Або ж ви можете виграти тематичний портрет в такому ось стилі, плюс ще набір стікерів. Ну і звісно ж колекційні марки, куди без них. Цього разу це марка з трактором, який тягне руський танк, або ж доброго вечора ми з України. А ще скоро знову зима, а отже треба тримати свої ноги в теплі. Тож очевидно, що ще один набір мерчу з трьох пар шкарпеток будуть до когось їхати як подарунок. Умови прості: треба поповнити банку донатом від двохсот гривень і більше, та в полі коментар обов'язково вказати, як з вами зв'язатися: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук чи імейл. Донатити можна і більші суми, і взагалі скільки хочете разів. Кожен такий донат – це окремий шанс. І далі рандомізатор вибере десять переможців випадковим чином. Але я казав, що це ще й аукціон. Так, той, хто задонатить най-най-най-найбільше, гарантовано стає переможцем. Ну а далі кожен переможець по черзі собі вибирає призи, так як і минулого разу. Але нагадую, що наша основна мета – це допомогти хлопцям на передовій, тож всі ці призи – це лише заохочувальний фактор. І донатити можна і менше, і по п'ять, і по одній, і по десять гривень. Наприклад, якщо десять тисяч людей задонатить по двадцять гривень, це вже буде дуже багато. Тож, якщо ви не хочете брати участь в розіграші, то просто не заповнюйте поле коментар. Відповідно, що всі донати без коментарів будуть сприйматися як благодійний внесок для наших хлопців з С С О. Нагадую, що наша ціль – це сто шістдесят тисяч гривень. Якщо зберемо більше, то зможемо покрити частково якісь потреби і по тепловізору для восьмого полку С С О. Ну а результати розіграшу я зроблю дванадцятого числа. Тож, друзі, дуже всім дякую, що підтримуєте. Дякую всім, хто задонатить наперед. Ви просто неймовірні. З вами був Падон. Тримайтесь купи.